Буквально за лічені місяці мальовничі пагорби при в'їзді в село Левків перетворились на смітник. Як проблему утилізації сміття вирішує село? Ми намагались в цьому розібратись. Левківська сільська рада – одна з найбільших у області та об'єднує три населених пункти – Левків, Калинівку та Клічин. Останні роки перед селянами дуже гостро постала проблема утилізації сміття, адже на кожному кроці почали з'являтись стихійні сміттєзвалища. За ініціативи сільського голови Олександра Окочі на декількох вулицях у Калинівці встановили сміттєві баки, але, на жаль, вони не прижились.
Десь півроку назад поставили сміттєбачки, було дуже добре, всі були довольні, і люди, і наша місцева влада. Час прийшов до сплати за ці бачки, грошей здати не можна. Ходили в кожну хату, просили по 10 гривень у місяць, сміття всі виносили, а кошти здавати ніхто не хотів. 10 гривень в місяць, це, ну, рахували, що це дуже великі гроші для них.
За вивіз сміття люди повинні були сплачувати 10-11 гривень з будинку за місяць, але не зважаючи на таку мізерну суму, платити жителі відмовились. Чому, ми запитали у самих селян. Сміття.
По 10 гривень.
І як всі здавали люди?
Ну, я ж не знаю.
А ви не здавали, ви виносили сміття сюди?
Ну, ми вивозили туди.
Куди?
У яму у нас там є.
А де у вас тут яма?
На полі ж там далеко.
Там
Викопана.
офіційне сміттєзвалище?
Ні, там така.
Куди ви діваєте своє сміття?
Те, що можна, ми спалюємо, а решту просто викидаємо, тому що немає куди викидати.
А раніше бачки стояли сміття?
Стояли.
І що? Чому ви зараз не стоять?
Ну, багато людей не платили, тому їх забрали.
А ви сплачували за сміття?
Ми сплачували.
Проблему утилізації сміття селу самотужки вирішити не під силу. Очільник Левкова переконаний, що це питання можна вирішити лише спільними зусиллями влади та громади.
Проблема сміття дуже величезна проблема. Я взагалі розумію, що це не тільки наша проблема нашої сільської ради, а і всіх сіл району, нашого району. І я думаю, цю проблему треба рішати зараз на даний момент загальними силами на рівні району, області і навіть на рівні країни, бо це дуже-дуже величезна проблема, яка зараз з кожним роком виникає все більше і більше.
Жителі Калинівки запевняли нас, що підтримують ініціативу централізованого вивозу сміття і будуть сплачувати необхідні кошти.
Будемо платити, будемо.
Але, на думку Олександра Окочі, не все так просто.
Проходимо, опитуємо там окремо кожну людину, вона говорить, вроді згідна, а на самому, коли діло доходить до справи, платить нікому. Я